Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, маємо для вас кілька коротких запитань у формі «так або ні». Це щось на зразок віри у швидких відповідях. Почнемо?
Давайте попробуємо.
Чи потрібно молитися щодня?
Так.
Чи обов'язково жінкам приходити у хусті у церкву?
Не обов'язково.
Чи є у кожної людини ангел-охоронець?
У хрещених так.
Списувати на уроках – це гріх?
Я думаю, так.
Чи є дьявол реальним?
Безперечно.
Чи можна в піст хрестити дитину?
Так, можна.
Чи можна причащатися на літургії більше одного разу?
Ні.
Чи можна слухати музику у піст?
Я б сказав, що ні.
Рай існує?
Беззаперечно.
Свинину їсти гріх?
Ні.
Чи обов'язково молитися в церкві на колінах?
Не обов'язково.
Сміятися в церкві гріх?
Напевно, що так.
Лінуватися – це гріх?
Так.
Курити гріх?
Так.
Чи можна з тваринами заходити до церкви?
Ні.
Дякуємо, отче.
Нехай Бог помагає всім.